Останні жителі покинули село 2018 року. До цього, крім місцевих, тут влітку жили ті, у кого залишились батьківські хати. У 2015-му пів села знищила пожежа.
Весна була суха, а в нас яка натура? Як тільки трава, це треба спалити це все. Запалили. З цієї хати почало згоріти. А воно отут оця загорілося і пішло це все туди, і отак через все село.
Тоді згоріло до двох десятків будинків. Зараз про них нагадують де-не-де обгорілі стовпи.
Це горіло воно цілий день, а вночі вже під вечір вже сніг пішов. Отакий сніг пішов і затохло все.
Згоріла і хата Раїси.
Переживала дуже, бо не все ми перевезли. Багато в мене чого там погоріло, ну душа боліла здорово.
На пам'ять про село у неї залишилось кілька фото.
Там же така природа, там хтось казав із учених, що там озонова ямка. І це як цвіте усе, акація в яру, і черемуха, там лип скільки, і в той з річки оте і все. Сіно як косить, там усе стоїть. І одного разу приїхали з Кіровоградської області, де і один каже другому: "Ну такий воздух, що підняв би полетів".